Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Знов говорю, що Бог щедрий в вашому житті, і Бог є джерело усякого достатку і усякої втіхи в вашому житті. Тому ти будеш переживати Боже піклування, ти будеш бачити щодня, як Бог дбає про тебе, піклується, як Бог підтримує тебе, як Бог відкриває свої скарбниці, щоби проявляти, виявляти свою батьківську любов. Це зараз з пастором Сергієм їдемо ми на пасторську конференцію в Радомишль. І в мене поламалася машина. Так буває, що щось у нас десь ламається. І я, знаєте, попросив Гену, у мене є друг такий, Гена, говорю: Ген, завези мене в Летичів, бо мені ж треба, ну, до пастора Сергія пересісти в машину, завези мене. І ось він приїхав зранку, в шостій ранку мене забирати і везти в Летичів. І що я думаю, знаєте, от дивлюся на Гену, дивлюсь на пастора Сергія і думаю, як Бог оточує нас благословенними людьми. Люди, немає машини, приїжджають, і це благословення від Господа. Служить тобі. Бог дає цих людей, Бог поєднує нас, Бог піклується і через це. Немає машина, поламалася, треба добратися.
Попереду
Людина приїжджає, витрачає своє паливо, везе мене, служить мені. І я хочу, знаєте, от закликати нас дивитися навколо себе і помічати оцих благословенних людей, які нас оточують. Їх дуже багато. І не тільки помічати, цінити цих людей і дякувати Богові за цих людей. Я згадую, як апостол Павло в своїх посланнях, він постійно говорить за багато людей, які його оточують і є в його житті. Він говорить, що я з радістю згадую про тебе, я молюсь постійно за тебе і згадую за тебе. І згадую не просто, знаєте, як що людина там робить мені погано, а він говорить, я ціную, я, я, я бачу, що ти на благословіння, я дякую Богові, що ти привів цю людину в моє життя. Тому мій заклик дуже простий. Подивіться навколо.
вас і побачте оцих благословенних людей. Це люди від Бога, які прийшли в ваше життя. Вони на підсилення, на збудування, на благословіння. І подякуйте Богові. Ось пастор Сергій їде, покажу. Я от дякую за нього, везе теж мене. І це благословіння, це дружба, це відносини, це спільне служіння. Гена вже поїхав. І багато-багато хто мене дивиться, я хочу, щоб ви почули мене. Я дуже ціную вас, я люблю вас, я поважаю вас, я благословляю. І я бачу, що Бог вас привів на благословіння, на підсилення, на збудування. І молюсь за вас, благословляю вас і дякую Богові за вас. Амінь.